Всім дро... <laughs> Началося. Всім доброго дня. Сьогодні рубаю качок. Вода вже закипіла. Хто зі мною, ходи. Ходи, ходи. Ні, не качура, качечку мені давай. Щас ще раз. Взяв. І буду збирати кров. А знаєте навіщо? А я вам розкажу трішки пізніше. Тобі ще давати? Ні, поки що ні. Пішліть покажу, на що я збирала кров. Ходи. Набираю трішки водички сюди. Ходи. Тепер дивіться на що. Не знаю, що я це роблю, але я його роблю. Колись почула, що треба рози підживлювати кров'ю з качок. Не тільки з качок, а всіх. Трішки сюди. Тепер йдемо скупти тих качок. Все, запарюємо кип'яточком. Як поскубем, зберемо пір'я, потім продамо циганам і обагатію аж на вісімдесят гривень. А вас по чому пір'я збирають? От. Так, дров підкинули. Що ви тут запарилися? Ще, ще не запарилось. Крила можна пощипати. О, де.
Головне, оце як рубаєш качок, саме завітна моя мрія, це аби в неї пищиків не було. А то ж то буде дуже довго. Доскубую каш, качок з цих е, оказались в пищиках. Вийшло довгувато його скупти. Далі йду розбирати. А вам мирного неба, вдалого дня. Всім до побачення. Ставимо лайки і підписуємося, якщо не шкода.